Всім привіт! Ви попали на курс з англійської граматики середнього рівня, в основі якого підручник Раймонда Мерфі. Це вже восьмий урок, на якому ми продовжуємо вчити теперішній доконаний час англійською Present Perfect Simple. В підручнику подається короткий діалог між Дейвом і Джейн, в якому Дейв запитує Джейн про її досвід. Давайте зачитаємо його. Have you traveled a lot, Jane? Ти багато подорожуєш, Джейн? Yes, I've been to lots of places. Так, я була в багатьох місцях. Really? Справді? Have you ever been to China? Ти коли-небудь була в Китаї? Yes, I've been to China twice. Так, я була в Китаї двічі. What about India? Як щодо Індії? No, I have not been to India. Ні, я не була в Індії. Якщо ви звернули увагу, то в кожному реченні вжитий present perfect simple. І тут немає нічого дивного, бо Дейв розпитує Джейн про її досвід, який вона здобула під час подорожей. Тому, коли ми говоримо про період часу, який триває з минулого по цей день, ми використовуємо present perfect simple, теперішній доконаний. Тут, в цьому прикладі, Дейв і Джейн обговорюють місця, які вона відвідала за все своє життя, не якийсь конкретний момент у минулому, а за все своє життя. І цей набутий досвід, якщо він вже є, то зберігається до теперішнього моменту. Те ж саме ми зараз з вами побачимо в наступних реченнях. Have you ever eaten caviar? Ви коли-небудь їли ікру? Як бачимо, питаємо про досвід. Нам не важливо, коли це сталося в минулому, за яких обставин, а нас цікавить лише один факт – чи пробували ви ікру на смак. Тому вживаємо present perfect simple. We've never had a car. Це скорочене слово have, we have never had a car. Теж речення вжите в present perfect simple. Ми ніколи не мали авто. Те ж саме, в нас не було досвіду мати своє власне авто. Наступне. I don't know what the film is about. I haven't seen it. Я не знаю, про що цей фільм. Я його не бачив. Я його не бачив, теж present perfect simple. В цьому реченні вжитий доконаний простий час, бо він повідомляє, що в нього не було досвіду перегляду цього фільму. Якби він зазначив, що він вчора його не бачив, чи позавчора, чи минулого тижня, то в такому реченні ми б використовували простий минулий past simple.
А так як тут немає ніяких індикаторів часу, то ми вживаємо present perfect. Susan really loves that book. She's read it three times. Сьюзен справді любить ту книжку. Вона її прочитала тричі. Апостроф S – це скорочене слово has. She has read. Вона її прочитала тричі. Тут теж бачимо доконаний, бо вона ділиться досвідом. Вона розповідає, що саме цю книгу вже читала тричі. Тобто нам важливий результат, а не те, коли вона це робила чи як довго. It's a really boring movie. Це дуже нудний фільм. It's the most boring movie I've ever seen. Це найнудніший фільм, який я коли-небудь бачив чи бачила. Це класичний варіант речення, коли є найвищий ступінь порівняння, ось як тут the most boring, найнудніший фільм, і індикатор часу ever, коли-небудь. Коли ми бачимо ці два граматичних аспекти в одному реченні, то вживаємо доконаний. Наведу ще пару прикладів. Ось таке, наприклад, це найсмішніша історія, яку я коли-небудь чув. Тому буде It is the funniest story I have ever heard. Або це найцікавіше шоу, яке я коли-небудь бачив. It is the most interesting show I have ever seen. Розглянемо з вами наступні приклади, які подаються в цьому підручнику. І, на відміну від попередніх речень, тут вже будуть вказуватись маркери часу, такі як recently, на днях, нещодавно, останнім часом, in the last few days, за останні кілька днів, so far, до сих пір, since, з певних пір. І перше речення. Have you heard anything from Ben recently? Від Бена щось чути останнім часом? Ви щось чули про нього останнім часом? Отже, нас цікавить певний проміжок часу, який триває до сих пір. Це на днях, нещодавно, останнім часом. Тому речення вжите в present perfect simple. Наступне. I've met a lot of people in the last few days. Я зустрів багатьох людей за останні кілька днів. Отже, можна сказати, що тут він ділиться досвідом, що він познайомився з багатьма людьми за останні декілька днів. Знову ж таки, є чіткий індикатор доконаного простого часу, тому вживаємо допоміжне have і третю форму дієслова. Everything is going well. Все йде чудово. There have not been any problems so far. До сих пір ще не було ніяких проблем. Отже, мається на увазі за певний проміжок часу, який триває до сих пір. Тобто з минулого по цей день у нас не було проблем. Це не конкретно якесь минуле і не конкретно теперішній. Це час, який охоплює і минуле, і теперішнє, тому доцільно використати present perfect. The weather is bad here. Погода тут погана. It has rained every day since I arrived. Отже, з того часу, як я приїхав, тут дощить кожен день. Дивіться, якби не було цього маркеру since, з певних пір, а просто тут дощить кожен день, то ми, звісно, би вживали present simple, простий теперішній час. Типу тут дощить кожен день. It rains every day. Але ми хочемо показати не те, що це відбувається постійно, а що це відбувається постійно з певних пір. З тих пір, як я сюди приїхав, це, можливо, сталося там, не знаю, 3 тижні тому, і триває по цей день. Тут багато дощить. Далі. It's good to see you again. Радий знову вас бачити. We have not seen each other for a long time. Ми не бачились дуже довгий час. Отже, for a long time – це теж індикатор доконаного часу, бо дуже довго в минулому і аж по цей день, поки ми не зустрілись, ми так довго не бачились. Тому теж ставимо речення в present perfect simple. Окрім цих індикаторів, які ми з вами тільки що розглянули, є ще й такі, як today – сьогодні, this evening – цього вечора і this year – цього року. Щоб краще зрозуміти, що я маю на увазі, давайте зачитаємо приклади. I've drunk 4 cups of coffee today. Я випив 4 чашки кави сьогодні. Що ми тут бачимо? Ми розуміємо, що вже 4 чашки випито, тобто звучить як минула дія, але індикатор сьогодні, тобто сьогоднішній день ще не закінчився. Відповідно, це минуле, яке перетікає в теперішнє, тому ми вживаємо доконаний. Have і третя форма. Питання. Have you had a holiday this year? Ви мали відпустку цього року? Знову ми питаємо, чи вже була дія, чи не була, відчувається минулий, але ж цей рік ще не закінчився, це теперішній, отже зв'язок минулого з теперішнім, а це саме про доконаний час, present perfect simple. І ще один приклад. I have not seen Tom this morning. Я не бачив Тома цього ранку. А ти? Have you? Тома ми не бачили. Це зрозуміло, начебто минула дія. Але ж цього ранку. Тобто ми все ще його шукаємо і питаємо, а ти не бачив? Тому знову ж минуле, яке триває до сих пір. Також не зайвим буде сказати про такі фрази, як це вперше, це вдруге, це втретє, коли таке щось відбувається. Тому коли чуєте it's the first time, це вперше, або it's the second time, це вдруге, або it's the third time, це втретє. Коли щось відбувається, то ми теж вживаємо теперішній доконаний час, present perfect simple. Ну, давайте подивимось на приклади. It's the first time he has driven a car. Це вперше, коли він водить машину. He has not driven a car before. Отже, він ще ніколи до цього не водив авто. Тобто він не мав такого досвіду, і це вперше з ним трапляється. Sarah has lost her passport again. Сара загубила знову свій паспорт. This is the second time this has happened. Це вдруге, коли це трапляється. Це вдруге, коли вона його губить. Тому теж після фрази "It's the second time" ми вживаємо present perfect simple. І ще одне. Andy is phoning his girlfriend again.
Енді знову телефонує своїй дівчині. It's the third time he's phoned her this evening. Це вже третє, коли він дзвонить їй цього вечора. Ну, тут можна сказати вже два індикатори, які вказують нам на доконаний час. Це фраза "It's the third time", це втретє, і плюс цього вечора, this evening. Щоб краще засвоїти матеріал, будемо підкріпляти нашу теорію практикою і виконуємо першу вправу. Ми питаємо людей про речі, які вони робили в своєму житті, використовуючи слово ever. Тому кожне наше питання буде побудовано в present perfect simple. От в нас є дієслово ride – їхати верхи, і horse – кінь. Запитаємо, ви коли-небудь їздили на коні? Have you ever ridden a horse? Щоб опанувати доконаний час, вам необхідно вивчити третю форму неправильних дієслів за табличкою. Це дуже важливо. Так, ну поїхали з наступним другим питанням. Треба запитати, чи ви коли-небудь були в Каліфорнії. Отже, питання будується аналогічно. Have you ever? Далі дієслово be ставимо у третю форму і пишемо Have you ever been to California? В третьому бачимо дієслово бігати і марафон. Отже, питання звучатиме, чи ви коли-небудь пробігали марафон? Have you ever run a marathon? Отже, перша і третя форми збігаються, тому пишемо run. Четверте. Дієслово розмовляти, говорити і відома особа. Тому запитаємо, чи ви коли-небудь говорили з відомою людиною. Have you ever, третя форма буде spoken, тому have you ever spoken to a famous person? Після дієслова spoken, говорити, ми ставимо to, щоб показати, що ми говоримо до когось. І якщо особа в однині, то не забуваємо про артикль. Have you ever spoken to a famous person? І останнє. Яке найкрасивіше місце ви коли-небудь відвідували? Дієслово visit – це правильне дієслово, в кінці додаємо лише ed. What's the most beautiful place you have ever visited? І якщо ви подивитесь на попереднє речення і порівняєте з останнім, то побачите, що останнє питання будується зовсім по-іншому. Якщо в попередніх ми виносили have перед you, перед підметом, то тут ми цього не робимо, тому що ми будуємо питання не в цій частині речення, а питання побудоване за допомогою дієслова is, яке теж за принципом інверсії винеслось перед підметом. Тому як ми питаємо, яке є найкрасивіше місце, яке ти коли-небудь бачив? Тобто питання побудувалось ось тут. Тому далі вже не буде ніякої інверсії, порядок слів буде звичайним, як у реченні. І так, переходимо до другої вправи, у якій з лівої сторони нам подані питання. Ми на них зараз будемо відповідати вживаючи подані дієслова, використовуючи їхню третю форму і будуючи речення в доконаному часі. Ну, поїхали. І так, питання. Are you hungry? Ти голодний, ти голодна? Так. І далі бачимо багато сьогодні. Тому треба сказати, що я не їв, не їла багато сьогодні. Отже, ми будуємо заперечувальне речення. Тому буде, як в попередньому, have not, і наше дієслово eat поставимо у третю форму. Не їв сьогодні багато. Наступне питання. Can you play chess? Ви вмієте грати в шахи? Відповідь yes, but. Так, але. Отже, в нас є протиставлення, значить, буде якесь заперечення. І індикатор for ages – роками, вже дуже багато років. Тому скажемо, що так, вмію, але вже багато років не грав. Тому буде I have not played. Ми використали дієслово play. Are you enjoying your holiday? Ви насолоджуєтесь відпусткою? Yes, it's the best holiday for a long time. Так, це найкраща відпустка, маємо сказати, яку я мав за довгий період. Отже, одне have у нас вже було використане, тому ми використовуємо інше have. І виходить I have had, або можемо написати скорочений варіант I've had. What's that book about? Про що та книжка? I don't know, я не знаю. Ну, відповідно, я її не читав. Отже, в нас є дієслово read. Ми знаємо, що read на письмі не змінюється в трьох формах, але змінюється вимова. Перша форма read, друга read і третя read. Тому напишемо I have not read it. Is Brussels an interesting place? Брюссель – цікаве місце? I've no idea. Або I have no idea. У мене немає жодної думки, я не знаю, бо, відповідно, я там не був. Тому скажемо I have never been there. Отже, наше дієслово be ставимо в третю форму і додаємо допоміжне в запереченні. І виходить I have not been. I have never been. Я озвучила два варіанти, бо тут можна написати двома способами. Або I have not been there, я там не був, або I have never been there, я там ніколи не був. Але пам'ятайте, в реченні має бути лише одне заперечення. Це або частка not, або прислівник never. I hear your car broke down again yesterday. Я чув, що твоя машина вчора знову зламалась. І відповідь Yes, it's the second time. Так, це вже вдруге в цьому місяці, коли вона ламається, коли таке трапляється. Подивимось, у нас є дієслово happen, траплятися, тому будемо вживати його. І, як ви вже знаєте, після фрази це вперше, це вдруге, це втретє, ми вживаємо доконаний. Тому речення звучатиме так. Yes, it's the second time It has happened this month. Do you like caviar? Ти любиш ікру? I don't know. Я не знаю. Треба сказати, що я її не куштував. Отже, в нас подане дієслово try. Try означає взагалі щось намагатися робити, а також щось куштувати. Тому try – це правильне дієслово, доставимо до нього ed і виходить I have never tried. В цьому реченні ми теж можемо сказати або я не куштував її, або я ніколи не куштував її. Тому буде або I haven't tried it, або I have never tried it. Я тільки що збільшила екран, щоб вам було краще видно. Так, десяте питання. Mike was late for work again today. Майк спізнюється на роботу сьогодні знову. Знову? І далі в нас написано late every day this week. Отже, він спізнюється кожен день на цьому тижні. Розуміємо, що тиждень ще не закінчився, тому минула дія перетікає плавно в теперішній час, і ми використовуємо доконаний. Тому скажемо, що він спізнюється кожен день на цьому тижні. He has been late every day. Ми використали дієслово be, поставили його у третю форму. І лишається в нас останнє питання. Who is that woman by the door? Хто та жінка коло дверей? І відразу відповідь I don't know, я не знаю. І лишається в нас одне дієслово, яке ми ще не використовували, це бачити. Тому скажемо, я її ніколи до цього не бачив. Тут теж можливі два варіанти. Або я її не бачив до цього, або я ніколи її не бачив. Тому буде або I have not seen, або I have never seen. Запишу обидва. Ми виконали дві вправи, щоб ви могли застосувати теоретичні знання на практиці. Сподіваюся, що наступні дві вправи вам не здадуться вже такими складними, бо я вже буду закінчувати і маю сказати, що ви молодці, що не зупиняєтесь на досягнутому. Адже всі знають, що немає меж до досконалості. No limits to perfection. Bye-bye!